Шановні пані та панове, шановний пане міністре, шановний голова ДСНС, шановні присутні, шановні наші захисники і захисниці. І це звертання зараз звучить, мені здається, особливо правильно. Сьогодні вже 205-й день повномасштабної війни, війни, яка з перших же хвилин стала боротьбою за життя наших людей, за право жити нашому українському народові на нашій українській землі. І у такій війні насправді фронт є всюди, є не тільки там, де тривають бойові зіткнення. Свій фронт є сьогодні у кожної людини, кожного справжнього громадянина України, справжньої громадянки, людини, яка воює і допомагає воювати, яка рятує, яка допомагає рятувати. Мільйони наших людей щодня, кожен і кожна на своєму фронті здобувають перемогу над головним, перемогу над злом, яке принесла Росія на нашу землю. І одного дня всі разом ці перемоги мільйонів людей, мільйонів таких, як ви, мільйонів українців переростуть у нашу спільну велику українську перемогу. Напередодні вашого дня, Дня рятівника, тут, в нагородній залі Маріїнського палацу, ми відзначаємо героїв, героїв, чий внесок у цю важливу подію, майбутню перемогу України, беззаперечний. Ми відзначаємо тих, хто врятував життя, тих, хто робить це професійно, присвятивши себе роботі, роботі рятувальника. І тих, хто в надзвичайних обставинах війни проявив найкращі, абсолютно найкращі якості, сміливість, рішучість, людяність. Я дякую вам всім за це, за збереження життя, за те, що ви зробили, всі зробили для наших людей. І зараз я хотів би вас попросити вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх українців, чиє життя було забрано окупантами.
Дякую, прошу сідати. Шановні українці, я хочу, щоб мене зараз почули, особливо напередодні такого дня, почули всі ті, хто знаходиться не в цій залі, а поза цією залою. Проявляйте, будь ласка, завжди свою вдячність. Вдячність тим, хто повертає нашому життю безпеку, хто ліквідовує наслідки ворожих ударів і стихійних лих, хто опинився у таких обставинах, коли мусиш стати героєм, бо інакше ніколи собі не пробачиш, що був шанс, а ти не допоміг іншим. Сьогодні ми відзначаємо лише частину таких людей. Вони є у кожному нашому місті нашої рідної України, у кожному нашому прекрасному регіоні. Це працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це всі, хто задіяний в роботах по розмінуванню. Це люди, які проводять евакуацію з районів бойових дій, які доставляють дуже важливі речі сьогодні нашим людям, гуманітарну допомогу. Це люди, які відновлюють енергопостачання після обстрілів, які захищають українців від наслідків російських ударів різного характеру, ракетних ударів, артилерійських ударів. Це ті, хто надає психологічну підтримку населенню і просто надає просто людське тепло тоді, коли його дійсно потребуєш. Я дякую кожному, хто став рятівником для українців, і бажаю усім нам, ще раз повторюсь, але мені здається, ми маємо це повторювати багато, багато разів, і цим повторенням ми тільки це наближаємо. Тож бажаю нам всім перемоги. Слава Україні!